Бажаю здоров'я! В цьому відео буде огляд ліхтариків компанії Fenix, це PD36R Pro. І в чому тут плюс? Тут йде в наборі не один ліхтарик, а їх два. То зараз ми зробимо розпаковку та подивимося, як вже вони світять. Так, розпаковка у нас от таким чином робиться. Це ми отак раз, отак два, три. Витаскується такий пластиковий бокс. Так, це ми сюди кинемо. Так, що у нас тут у комплекті? Так, тут у нас інструкція. Ну, як завжди, інструкцію ніхто не читає, коли воно не працює, тоді тільки <laughs> читають. Так, це у нас для зарядки йде кабель такий. Так, тут у нас. О, у нас тут, щоб не потерялося. Це така резинка, це уплотнитель іде, щоб волога не проникала у ліхтар. Так, тут така стрічечка для самого ліхтаря, чехольчик. Бачите? Все він йде на пояс стаціонарно. Так, це у нас таке. І так, тут ще важливо, ще таке кільце. Для чого це кільце, я скажу трошки пізніше. Треба, щоб воно у нас тут полежало. Так, і так. Бачите, тут два ліхтарика. Перший ліхтарик — це у нас такий йде, як на кепку. Можете надіти його. Також можна його куди завгодно. Можна і на часи його отак зробити. Також можете і прикріпити і на одежу, як воно буде зручно. Так. Або ось так. Так, і тут іде, для чого кільце? Ось сюди можете кільце це вдівається металеве, і можна на брелок, на ключі його теж носити. Включається він як? Він от нажали, придержали, і ось він світе. Також у нього є декілька режимів. Бачите, яскравість змінюється от як. Ну, ми ще вночі його перевіримо. Виключається, притримали. Для того, щоб ввімкнути інший режим, бачите, тут ще повинна ще світитись. Прижимаємо, тримаємо, бачите, червоне світло йде. Тобто, якщо воно у вас На кепці, то цей ліхтарик вперед світить, а це можна підсвітити, що ви там робите під руки. Тобто, отакий ліхтар. Так, один. Тепер у нас основний ліхтарик. Ось отак він виглядає. Тут у нас для того, щоб заряджати, у нас іде Type-C. Це дуже добре. Також тут є отака защіпка для того, щоб кріпити на одязі чи ще десь. Ну і до нього ж іде оцей як його, чехол. Отак він виглядає. Ось бачите? Так, оце є. Так, і у нас тут дві кнопки. Це вмикання, а це вибір режимів. Якщо ви його купили, то відразу він працювати у вас не буде, тому що що треба зробити? Тут його відкрутити, дістати запобіжник, закручуємо. І що ми робимо? Ми його вмикаємо оцею великою кнопкою. І цією кнопкою ми вибираємо режими. Бачите, яскравіше, яскравіше. І ще стробоскоп. І вимикається. В чому плюс цього ліхтарика? Справа в тому, що він легкий, він зроблений з авіаційного алюмінію. Світлові характеристики його, він може світити від 30 люмінів до 2800. Як каже виробник, дальність освітлення до 380 метрів. Ну, це ми перевіримо зараз у темряві.
Ось, включили фонарь і режими. Другий, третій, четвертий. Ось. О, ще п'ятий є, нічого себе. Так, і це малесенький фонарик, як світить. Перший режим, другий, третій. Три режими. І фонарь красний. Ось так.
То я хочу подякувати компанії Atlant Market та компанії Fenix для того, що вони присилають ці ліхтарики сюди на фронт. Ліхтарики я роздаю хлопцям, кому потрібно.
І дуже, дуже гарні. І в нашу вдячність ми робимо огляди цих пристроїв. І я думаю, і вам цікаво, підписники, що нам присилають, і на якість, які вони гарні чи не гарні, і ви будете вже дивитись, чи потрібно вам такий ліхтар чи ні. А я вважаю, що якість дуже гарна і світить він класно. Ну, а два ліхтарика в одному — це взагалі супер. То дякую всім, хто нам допомагає. Ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.